Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Я нагадаю, що напередодні прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко повідомила про те, що зараз уряд вивчає можливість перерозподілу споживання електроенергії і готує низку рішень, щоб спрямувати електрику для побутових споживачів і зменшити графіки відключень, які останніми днями просто дуже довгі і великі. Саме з цього ми починаємо розмову з очільником компанії «Укренерго» Віталієм Зайченком. Пане Віталію, я вітаю вас.
Доброго дня, пані Олена. Дякую за запрошення.
Пане Віталію, дням вчора деякі видання, посилаючись на джерела в Кабміні, писали, що розглядається варіант застосування відключень критичної інфраструктури, якщо в цієї інфраструктури є альтернативні джерела енергії, і щоб спрямувати цю енергію побутовим споживачів і зменшити графіки відключень. Чи підтверджуєте ви це і чи розглядаються якісь ще інші варіанти?
Ну, я підтверджую, навіть більше скажу, що вчора, крім того, що розглядалося, було прийнято відповідне рішення Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів шукає е, всі можливі варіанти для того, щоб забезпечити наших споживачів електроенергії. І один із цих варіантів саме був вчора розглянутий, це е, наявність так званих критичних об'єктів, які не вимикаються при відключенні світла нашим споживачам. Е, це рішення, яке було прийнято, воно направлено на те, щоб провести ревізію цих об'єктів, визначити ті об'єкти, які не є дійсно критичними, без яких регіони працювати не можуть, і визначити ті об'єкти, які можуть бути все-таки відключені для того, щоб зменшити навантаження на побутових споживачів. Хочу заакцентувати основну увагу на те, що питання не в самих цих об'єктах навіть, а питання в супутньому навантаженні, яке приєднано до, до цих об'єктів, до ліній, які живлять ці об'єкти. Дуже часто буває так, що при навантаженні критичного об'єкту один мегаватт маємо супутнє навантаження сорок мегаватт, яке не вимикається. Тоді виникає напруженість в регіонах, і саме цю, цієї напруженості хочуть уникнути цим рішенням. І, звичайно, при його реалізації буде зменшена кількість черг, яка застосовується до побутових споживачів.
Ну, а ви можете назвати, які це можуть бути об'єкти, якщо можете, звичайно?
Ну, це можуть бути абсолютно різні об'єкти, тому що перелік цих об'єктів визначався на рівні е, регіонів, і регіони визначали на свій розсуд. Звичайно, є об'єкти, які і далі не будуть вимикатися. Це ті об'єкти, які забезпечують життєзабезпечення, наприклад, котельні, лікарні е, критичні, яких там є апарати штучної вентиляції легені або операційні блоки.
В той же час деякі об'єкти критичні можуть працювати на генераторах, вони забезпечені, вони мають невелику потужність і в той же час не вимикається велике супутнє навантаження. Тому от буде пошук саме цих об'єктів, які є не такими критичними або які були включені як дійсно, які важливі для області, наприклад, виробництво, тому що вони приносять там гроші в бюджет області, але вони не є критичними для життєдіяльності. І тому е, саме на це направлена ця ревізія.
Я зрозуміла. А напередодні замість стабілізаційних відключень довелося, я так розумію, вводити і аварійні відключення. Але і ці стабілізаційні відключення були дуже жорсткими. Ну, це по шістнадцять годин люди сиділи без світла. А, тому в, в яких результа-, в яких регіонах сьогодні ситуація найскладніша і чому все-таки довелося запроваджувати і аварійні відключення?
Ну, я прокоментую вчорашню ситуацію. Дійсно, вчора ситуація була дуже важка. В першу чергу аварійні відключення почалися з північних регіонів, Харківська, Сумська, Полтавська область. І причиною цього, цих аварійних відключень була чергова атака окупантів по території Сумської громади, по об'єкту енергетики в Сумській громаді. Саме через це довелося вводити аварійне відключення для того, щоб збалансувати цю частину нашої енергосистеми. Потім ці аварійні відключення були поширені на інші території. Основна причина був так, уже тут збіг несприятливих обставин, аварійне відключення генерації і вичерпання ресурсів для підтримання подальшої генерації на гідростанціях в першу чергу. Тому для збереження цілісності енергосистеми диспетчер НЕК «Укренерго» був змушений використати аварійне відключення, ну, яке тривало все-таки не по всіх регіонах так довго, це саме по північним регіонам там було до шістнадцяти годин, по іншим регіонам це, ці аварійні відключення тривали менше. Наприклад, по Києву, мабуть, це було не більше, ніж дві години.
Пане Віталію, і сорок хвил-, сорок секунд у нас залишається.
І ситуація після того стабілізувалася.
Скажіть, будь ласка, хоч якийсь прогноз до кінця тижня. Люди його дуже чекають.
Ну, на жаль, прогнози справа невдячна в наш час, тому що ми кожного дня під атаками е, агресора, і ми робимо все можливе для того, щоб ситуація покращилася, але на поточний момент можна говорити про те, що три черги графіки погодинних відключень – це е, те, що нас очікує. Ну, звичайно, не в всіх регіонах. В деяких регіонах може бути легше, в деяких регіонах, на жаль, може бути і гірше.
Я зрозуміла, дякую вам за інформацію, хоч вона і не втішна, але вона є. З нами в ефірі був очільник компанії «Укренерго» Віталій Зайченко. Ну а зараз...
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.